Зарядки на передову. Франківське підприємство вже декілька місяців виготовляє великі павербанки, які є корисними у бойових умовах. Зараз підприємці отримали ще й замовлення від медиків, аби забезпечити операційні зали напругою. Як працює місцевий бізнес в умовах війни, розкаже Оксана Гуменяк.
Сьогодні на цьому підприємстві кипить робота. Працівники збирають переносні підзарядні станції.
Дуже круті батареї, вони не бояться морозу. От, тобто це та річ, яка, наприклад, хлопці зараз чекає, попереду зима.
А почалося все у травні, коли друзі пішли служити і мали проблему із живленням телефонів, розповідає співвласник підприємства Дмитро Король.
Наші перші друзі пішли служити, і в них виник дефіцит в самих павербанках і безпосередньо в е, потреба постійно бути в мережі.
Згодом асортимент продукції розширили. Для захисників розробили майже десять корисних проєктів. Тепер у лінійці зарядок є три види приладів.
Ми раніше компонували наші станції без сумок. Один момент, коли наші хлопці відступали від своїх позицій, вони загубили зарядний пристрій з інвертором. На наступний день до них приїхала сумка. Також деякі хлопці скаржили, що незручно переносити, треба щось зробити, щоб сам інвертор був всередині вмонтований. Ми розробили нову, нову лінійку, нову станцію з інвертором всередині. Плюс у нас зараз в лінійці три пристрої, тобто з інвертором всередині, з можливістю підключення сонячних панелей і повністю герметичні.
Окрім військових, отримали замовлення від медиків, щоб забезпечити операційні зали напругою, тож уже освоюють нові потужності.
Ми зараз окремо лінійку розробляємо силову, це вона трошки більша і важча буде, але вона забезпечить операційні зали безперервною роботою. Тобто це, це дасть змогу хірургу закінчити операцію вдало, або її або зупинити, або завчасно закінчити.
Розробка елементів, удосконалення, технічні завдання та прорахунки. Всю цю роботу виконує співвласник підприємства Володимир.
Перший час, тобто у нас було поставлена задача розетку мінімум поставити на п'ятсот ват шістсот, тобто вихід на двісті двадцять. І ми стикалися з перегрівом по факту. Наразі ми вирішили її за допомогою кулерів, які встановлені в верхній частині корпусу. Воно не є герметичне тепер відповідно, але це все йде тепер всередині в корпусі, тобто немає зайвих елементів, тобто окремих модулів.
Допомагає майструвати прилади і переселенець з Херсона Андрій каже, не міг сидіти вдома, склавши руки, тож допомагає збирати корпуси та займається проводкою.
Замовлень дуже багато, то вже почали підключати всіх. Так само мої знайомі приїхали. Я їх запросив, ну і всім подобається. Я коли дізнався, що це все йде на З С У, я ще більше захотів допомагати. Ну, ну, Постійно хочеться щось робити, прикласти свою руку, як кажуть, до того всього, щоб допомогти тільки для перемоги все.
Готуються на підприємстві і до цивільного ринку, хочуть зі своєю продукцією брати участь у відбудові країни.